Доброго ранку, мої любі малята! Ви вже проснулись? Мамі з татом посміхнулись? А тепер часу не гай та на заняття поспішай. Дітки, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Осінь. А давайте разом скажемо: осінь яка? Красива, золота, різнокольорова, барвиста. А ще, дітки, осінь називають щедрою. А ви знаєте чому? З настанням осені на городах дозріли овочі, в садах фрукти. І люди клопочуться та збирають врожай. Малята, сьогодні в гості до себе запросила бабуся Одарка. Вона назбирала дуже багато овочів і пропонує розглянути їх та відгадати загадки. Як овоч називається? У землі вона ховається, руденька, наче лиска, а вгорі зелена кіска. Морква. Ріс на грядці молодець, хап за чуба та й кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Буряк. Овоч цей жовтогарячий, він кругленький, наче м'ячик. Зварить кашу нам смачненьку, з нього до обіду ненька. Гарбуз. Він червоний та не мак, у городі не буряк. Соковитий цей сеньор. Що це, діти? Помідор. І солоним, і свіженьким овоч люблять зелененький, а росте він на грядках у колюченьких листках. Огірок. Під землею народилася і для борщику згодилася. Її чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене і з'їсте, тільки сльози прольєте. Цибуля. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть.
Капуста. Молодці, дітки! А тепер давайте ми з вами згадаємо, що було у кошику. Морква, буряк, гарбуз, помідор, огірок, картопля, цибуля, капуста. Все це, дітки, овочі. Запам'ятайте, маленькі діти, овочі мають вітаміни. Всі вітаміни смачненькі. Їжте їх охоче, кожен хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і гарненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. До побачення, малята! Дякую, що завітали до мене в гості. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось в гостях у бабусі Одарки. А зараз пропоную разом зі мною вимовити чистомовки. Ок, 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 зелений огірок. Ва, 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 корисна морква. Ля, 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 смачна картопля. Молодці, малята, ви чудово сьогодні працювали. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!